Малята, сьогодні до нас завітала хитра лисичка, щоб з вами погратися та разом навчитися дечому важливому. Послухайте, будь ласка, від неї загадку. Михайлик, Оля та Оришка йдуть по тротуару пішки. Чого ви відповісти не проти? Хто ж ці малята діти? Так, пішоходи, правильно. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку пішоходів. І разом з лисичкою будемо гуляти вулицею та за межі дитячого садочка. І будемо розглядати уважно, як же люди ведуть себе на вулицю. Який же рух на вулиці? Односторонній чи двосторонній? Двосторонній, так. Чи багато на вулиці ви бачите транспорту? Так, небагато, а пішоходів? Більше, так. По якій частині вулиці рухаються пішоходи? По тротуару. А чому? Так, тому що поруч дорога, по ній їздять машини, а пішоходи повинні йти по тротуару. Добре. Скажіть, будь ласка, а якщо немає тротуару, по якій стороні дороги йдуть пішоходи? Так, правої сторони, згодна. Чим керуються пішоходи, якщо їм треба перейти вулицю з одного боку на інший? Так, вони спочатку подивляться, чи є десь поруч зебра або світофор, згодна з вами, а потім, якщо цього немає, спочатку подивляться наліво, а потім направо, так, і будуть переходити вулицю. Скажіть, будь ласка, поруч із вашим домом є знак пішохідний перехід? Так, а чи якщо немає, ви його бачили десь в нас поряд? Бачили, я згодна з вами. А навіщо він потрібен? Так, він показує нам, що поруч пішохідна доріжка, по якій ми можемо перейти через дорогу. А для водіїв він попереджає про те, що неподалеку пішохідна доріжка. Зверни, будь ласка, увагу на це. А як же пересуваються пішоходи? Чи вони штовхають один одного, чи йдуть обережно? Так, вони йдуть обережно, так, щоб не заважати один одному. А ось лисичка хоче нам розповісти, як же вона рухається дорогою. Я ходжу містом по проїжджій частині. Якщо з краєчку, то це не страшно.
Чи можна так ходити? Ні, звичайно, ходити проїжджою частиною дороги заборонено, це небезпечно. Для руху пішоходів є тротуар. Добре, далі лисичка розкаже. Я ходжу там і де схочу, де ми перебіжу дорогу, аби машин близько не було. Звичайно, не можна переходити дорогу, дозволяється тільки в спеціально призначених для цього містах, де є підземний пішохідний перехід або зебра. Далі лисичка каже, коли я перебігаю вулицю, мені байдуже, який там сигнал світофора світить. Так, і це даремно, тому що переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора, і в жодному разі не можна переходити на жовте або червоне. А ще лисичка каже, що головне при переході вулиці – це швидкість, щоб транспорт не догнав. Це правильно? Звісно, ні. Головне при переході вулиці – це дотримуватися правил і уважність. Так, лисичка каже, я люблю переходити вулицю, поглядаючи на небо, на пташок, на будинки. Звісно ж ні, під час переходу вулиці треба уважно дивитися на дорогу і не відволікатися на сторонні речі. А ще лисичка каже, що я маю звичку кататися на велосипеді вулицею. Так, їздити на велосипеді проїжджою частиною дороги дозволяється лише з 14 років, а молодшим дітям це треба робити на дитячому майданчику або спеціальних велосипедних доріжках, наприклад, в парку. Малята, погляньте, перед вами дорожні знаки. Давайте їх розглянемо. Перший знак – пішохідний перехід. Зображує чоловічка, який переходить дорогу по зебрі. Цей знак вказує місце переходу дороги для пішоходів. Наступний знак – підземний перехід. Зображує чоловічка, який спускається вниз сходами. Він указує місце переходу вулиці під землею. Знак місце зупинки громадського транспорту зображує автобус чи інший транспорт. Він вказує, де треба чекати цей транспорт. Всі ці знаки відносяться до інформаційно-вказівних. Знаки такого виду об'єднує прямокутна форма і синьо-біле забарвлення. Попереджувальні знаки попереджають водія про ймовірну небезпеку на певній ділянці дороги. Ці знаки мають трикутну форму та червоний обідок. До попереджувальних знаків належать такі, як діти, схематично зображена маленьких чоловічків, або тварини на дорозі.
Олень або корова, небезпечний поворот, вигнута смужка. Заборонні знаки мають круглу форму, а також обведені червоним обідком або повністю червоні. Серед них такі знаки, як в'їзд заборонено, білий прямокутник у червоному колі, знаки з надписом «Стоп», знак «Рух пішоходів заборонено», зображений чоловічка, перекреслений червоною лінією. Діти, також ми можемо часто бачити, як учасникам дороги стають в пригоді той чи інший знак. Знак «Діти» можна зустріти поблизу школи або дитсадочка. В'їзд заборонено перед розібраним мостом та багато-багато іншого.
Малята, отже, я пропоную вам пограти в гру «Підбери дорожній знак». Погляньте, в мене є різні дорожні знаки. І є ситуаційні картки, на які ми повинні покласти певний дорожній знак. Ось погляньте на першу картку. Як ви вважаєте, який дорожній знак нам потрібен? Гляньте, дорога, їдуть автомобілі і горить що? Світлофор. Правильно, ми повинні тут прикріпити дорожній знак, який попереджає про те, що попереду світлофор. Так. Наступна ситуація. Погляньте. Хто йде по дорозі? Так, тварини. І знак потрібен попереджаючий. Обережно, тварини. Погляньте. Так, наступне. Що ми бачимо? Дорогу. Їде автомобіль. А що намальовано на дорозі? Так, пішохідний перехід. Знак пішохідного переходу. Так, дивимось, наступна ситуація. Що показувати повинен цей знак? Так, він повинен попереджати, що попереду що? Так, тунель. Гляньте, є такий у нас знак. Попереджаючий тунель. Далі. Далі в нас стоять що? Машини таксі. Так, і знак буде нам розказувати, повідомляти, що це зупинка таксі, що ми, якщо ми прибули в якесь чуже незнайоме місце, такий знак нам підкаже, де знаходиться зупинка таксі. Так, добре. А що підкаже нам ця картинка? Який тут повинен знак бути? Так, тут повинен бути знак, правильно, теж бензозаправка. Якщо ми в чужому місці, щоб ми знали, де знаходиться бензозаправка.
Так, що попереджатиме нас який знак? Так, знак попереджатиме про те, що далі залізниця, що рух транспорту проходить через залізничну колію, так і може бути потяг. Так, про що йдеться на цій картинці? Дивіться, йде дорога, міст, і він піднімається, так, коли проходять кораблі. Ось такий знак ми повинні покласти на цю картинку, тому що знак показує, що міст розводять, так, для того, щоб міг пройти морський або водний транспорт. І останній знак. Дивіться, що трапилося з дорогою? Так, вона закінчилася, тому ми повинні поставити ось такий знак, знак «Стоп». Далі їхати не можна, немає дороги. Ось так.
Діти, а як ви гадаєте, про що дізналася лисичка, будучи сьогодні на нашому з вами занятті? Так, вона дізналася дуже багато про рух, так? Про рух по дорозі, коли ти пішохід. Тому що ми з вами найчастіше буваємо пішоходами. А які ще ролі на дорозі ми можемо виконувати? Так, ми можемо бути пасажирами, пасажирами власних автомобілів ваших батьків або пасажирами міського транспорту. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступної зустрічі!